Вітаю, любі друзі. От картинка. Гляньте, як мій абориген ганяє <laughs> курей. Це ж капець. От, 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 от ця йому надо, і хоч ти тресні.
Влюбився, влюбився.
Ну просто жахіть.
Ну, пішли туди, пішли туди.
А отой чорний шовковий, до речі, продається, оцей чорний шовковий. Він один залишився. Півник я буду віддавати комусь в кращі руки, тому що він нам не потрібен зараз. Поки з шовковими я на паузі, поки не до шовкових, поки розвожу аборигенів. От. І цей шовковий, він постійно бігає за оцим білим аборигеном. Так, зараз придбала таку лампочку. Да, це з акумулятором. Що тут написано у нас? двадцять ват,
Акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
дві тисячі двадцять четвертий. Ага.
Нічого собі, мабуть.
Да, то, тому будемо зараз чіпляти тут а, у, у двох курниках зразу, і на дачі, і на будинку. От, і вони потім, скільки вони горять часу, якщо світла нема?
Ну, та, що була попроще, воно горіло десь до дванадцяти годин. Тухла, тухла, а це тут посерйозніше, будемо перевіряти.
Угу. Да, тобто, якщо навіть і вимкнуть світло, на, на ніч їм буде світло все одно. От. Це дуже важливо, тому що у нас а, криси завелися і ворують яйця. Це курочку відсадила, е, вроді все добре, але, напевно, півень її також заганяв, і вона якась сумна була, ходила. Зараз все добре, але ще поки тут побуде. Ну, ти ж бандюга, буду тебе висаджувати. Надо окремо для нього робити якийсь окремий курник і півнів пускати там раз на тиждень. <laughs> Бо це ж не діло мені курочок тероризувати. Так, добре. Замість цієї лампочки, просто звичайної економки, зараз вкрутимо
Ну-ка, фокус, фокус.
крутимо акумулятор.
Дивись, що це, це звичайна лампочка. Фокус від людини електроенергія. Це. О, та ти що це?
<laughs>
Я просто генератор електроенергії, дивись. Вау! Та мене
Ну да, фокус-мокус.
пішли.
Ти випромінюєш електроенергію. О, ти гля.
Так, так.
<laughs> Ну це вообще. Гля, прийшли.
Так, що, курицю не запускати?
Ні, курку не запускай, бо петух зараз її сразу начне.
Як вона тут? А вона лізе до нього.
А що це ви прийшли, а, красавці? А що?
Диви, що вона робить. Потримай курицю.
А що це ви прийшли сюди? Га? А що це за... О, гля, гля, бігом до куриці біжить. Куриці побачив бігом. Глянь, іди отсюда.
Що, курицю побачила, да?
Ага, ага.
Тоже, що з вами робити, такі гарнюнькі. Ну, я дуже хочу їх на дачу, щоб вони вдвох там на дачі і були. Якщо та приживуться, куди вони дінуться. От, марана, напевно, буду прибирати. А, ну, не знаю ще. Може, спочатку марана до курочок відвезу. Якщо він там не приживеться, то потім оцих двох. Все?
Готово.
Добре. Сіяє, звісно, як, як плафон на вулиці.
Ну, сильніше, ніж попередньо.
Так, е, а ну, марш отсюда. Не-не-не-не-не. Давай, давай, додому, додому. Давай. Ну, ти подивись.
А де курочка?
Та там, этот, виганяй їх, Максим.
Де курочка?
<laughs> А той стоїть воно там. Такий, що происходит?
О.
Максим, отойди. Шк-шк-шк-шк. О, гля, і тут вигризли. Ну, дивись, що вони мені нашкодили. Шк-шк. Максим, заганяй їх з той сторони. Ну що?
Куда?
Туди, в вольєр назад.
Ні, гони до мене.
Тю.
Ну, я ж піду.
Ну, я тобі кажу, гані, а він...
Давай, давай, давай.
Гля, от кабачок тобі надо.
Давай, давай. Та же курицю не побачила. Давай, давай, давай.
Давай.
Коханці, да?
Максим!
Да, блин.
Ну ты ну брось ты ту дверь, я открыла эту курицу.
А, ой, ой.
Загоняй петухов.
Давай, давай. Давай, куда? Там закрыто все.
Шик-шик. Ну так відкривай давай, йди.
А, ну. Оце сейчас. Молодець. Давай.
Надо там закрити ту щолку, щоб вони не лазили.
Да, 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 да.
Давай, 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 давай. Давай, давай. Отут усе перелазять, вилазять.
Ну давай, да. Ну давай, смотри.
А цей самий умний. У вас що, нема що їсти, що ви оце бігаєте за мною? А чого в, в этот, на вулиці світло горить? Виключай світ на вулиці.
Зараз. Куда ты? Куда?
Ти глянь, ні, ні в яку не хоче. Побачив курицю і все. Шик-шик. Шик-шик. Що це? А, отопление включено. Быстро тут домой. Давай. Шик-шик-шик-шик-шик-шик. Быстро додому. Шик-ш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 ик. Ну що це? Ну що це, га?
Отож так. І сидіть тут. Ходять вони. Розумники. Все, пока-пока. Ой, так, а зараз я швиденько а, подивлюся, що тут з міцелієм шампіньйона. От я дістала шампіньйон. Ось він, міцелій, той, що я робила. І хочу його заселити. Ні, хай поки тут буде. Хочу його заселити в оцей блок, бо щось в блоку нічого не росте. Зараз. Оцей блок вже повинно було все зарости. Все, все як було, так і є, нічого не біліє. Я хочу сюди додати той міцелій, щоб він заріс. Все, зараз ми його на вулицю дістанемо. А ну, Максим.
Що?
Ну це вообще, <laughs> дивіться, що робить. Заліз. Ну. От як його, як його закрити? Він літає тут. Цей проліз, той через... <laughs> І ось ми випустили поки оцього, щоб він не ганяв курочок. Зараз буде драка. <laughs> Да? Красапуська. Ну, такий здоровий. Цікаво, скільки він важить. А, а можеш віси принести? О, а ну, іде, іде банда. Так, так. Максим, готуйся розборонять.
Готуй.
Та ні, щось вони. А ні, гля, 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 гля. Ні, ні, ну дай хоч чуть-чуть подивитися.
Давайте. Та що дай, що дай?
Та та йди, дай посмотреть.
Та
Та йди.
Грети Тунберг нема на тебе.
А ну, а ну, а ну, дивись.
Вот так, смотри сразу. Смотри.
Один, один, да, той що більше, більше. Гля, гля.
Та ні, щось. Під кордоном, під кордоном.
На ну, хто сикло? Ага, так ти сикло.
Та ні, так їх двоє.
А что ты сразу родной стал, да? Ты родной стал? Ой, да, страшно.
Та ти куди що?
Ой! Не, Максим, доганяй цих чорних, бо це не діло. Мені зараз мого півника.
Ну їх двоє, понятное дело.
Ай, сикуха малая. А здоровий. Тільки кури... куриць можеш ганять. О, но!
Иди сюда, сюда. Лови того, лови того. Я тебя спасу.
Лови, Маринку, лови его, блядь.
Господи. Та ловлю, ловлю.
Белого лови лучше. Вот белый здесь запутался.
Да, ну все, хай сидить там.
Иди белого бери.
Та чорного заганяй, білого не надо.
Да как загоняй? Бери белого.
Де він?
Вон он. Бери его.
О, до речі, персик. Добре приймається, все добре.
Бери белого петуха.
А як його достати, як ти туди заліз?
Бери його.
<laughs> Дурачок.
Ну що тебе?
Так, ну добре, все.
Ну, а думав, що він самий крутий курятник, а все.
Іди до мами. О, ох, і тяжелый.
Дай телефон подивись.
Зараз ми тебе зважимо. Ой.
Красиво. Дай телефон подивись.
Красивый, да. Ой, хороший.
Ти що? Я все.
Ух, ух.
Ось так. А що так? Що так, ні? Ой.
Кадр. В общем, красавця тримаю. Тих заганяємо, зараз хочу зважити. Так, а ну, принеси з, до, з будинку ваги оті. Я стану на них з півнем, а потім без півня. А цього загони.
Та як я його заганяю?
Ай, діловой. Ну ти мовчи. Ви бачиш, які тут, тут ходять, якщо б не мамка, що б з тобою було б. Так, а, приготувала ось міцелій. Зараз я застелю цю, оцей короб плівкою чистою ось. І е, розберу оцей е, ґрунт, ну, міцелій, і подивлюсь, що з ним. Якщо ніякої плісняви я не побачу, то я заселю е, оцей шампіньйон за тебе, що я розмножувала. От, і накрию плівкою. І тут на вулиці залишу, поки температура нормальна. Бо щось в погрібі нічого не заростає. Ану, ставь ваги.
Зараз я витру.
Так.
А що це таке?
Ану, одіти.
Так, блин. Ну да. Там может в тапках.
Так, п'ятдесят сім і п'ять. Це з півнем.
Давай.
Забирай півника. п'ятдесят сім з половиною. За крылья держи, бо сейчас я по, по лицу крыльями.
О! Давай. Кабан побольше, чем те.
Угу. Так, і без півня п'ятдесят чотири сто. Скільки це у нас виходить?
Три четыреста.
три чотириста, це він вже є. А він тільки почав кукарекать.
А ну. А ну я.
Що там у нас? дев'яносто дев'ять вісімсот. І без півника. <laughs>
Давай.
дев'яносто шість триста. Що там?
Три п'ятсот. Три п'ятсот.
Да, три чотириста, три п'ятсот. Ой, такий красень, ой, такий гарнюній, такий у нас гребешек, розочка. Дуже красивий півник.
Три з половиною кіло.
Дуже красивий півник. <laughs> Ой, спить. <laughs> Класний. Так, е, на, кидай його туди до дівок, бо ми так не розберемось.
Так.
Зараз я цих погодую, бо я так розумію, що вони за нами ганяються, тому що вони їсти хочуть. Фух, так, то відра. Зараз треба досипати ці два мішка в відра. От, красота я вже показувала, ще раз покажу. Треба тут поли помити, бо потекла вода і комбікорм розсипався, в общем, все зразу. От, і все добре. А я вам показувала, які в мене красиві квіточки. Це я обрізала троянду жовту. Такий шиповничок. Гарно вийшла. І ось також два получилося. Так, бачимо, що усьо а, заростання почалося трошки. Але щось не дуже. Зараз одягну рукавички. Фух, і розімну це все добренько. Тобто порихлю. Можливо, було сильно волого їм, а, цьому брикету. Навіть не знаю. Ну, а може температури не вистачило. Так, це що? Що таке? Це щось якесь непонятно що. Так, ну, вроді так. Добре. Так, що я зробила? Все тут порихлила цей солому цю. Насипала свого міцеля, он багатенько так насипала. І зверху пакетик торфу з піском, який мені присилали. Ну, такий пакетик був. І ще в мене залишився один пакетик торфу, це вже потім, коли воно обросте. А зараз це все добре треба полити. Спочатку ми ящик занесемо в підвал, а потім все гарно польємо, накриємо плівкою і будемо чекати. Якщо мій міцелій а, подіє, якщо ніяка пліснява не почне рости, от, то скоріше буде заростати, бо той щось не заростав, що нам привезли. Ну, що, то який він приїхав. Тимурчик, туди мусор не можна. Це гриби, да, стерильність, щоб була, інакше не заросте нічого. Так, все, поливаємо, заносимо, поливаємо і накриваємо. Ну і чекаємо, коли заросте.
Так, все, поли помила. Комбікорм весь, що відра заповнені, щоб можна було. Один мішок залишився. От. Ну, якось так буде поки що. А, до речі, дві мишки було тут, е, ось прямо посередині полу лежали, коли я прийшла. А, ми розсипали е, отруту по вуглах, а, зелену таку мумі, з муміфіціюючим е, результатом, в общем, ефектом. І от вони тут дві були. Дай Бог, щоб на курочок ця отрута не перейшла ніяк. От. Все, поприбирала. Так, курочка, я тобі тут перестелила все. <laughs> Повертайся додому. Де ти там? От. А ти що? Печальна така. Що ти печальна? Тебе півень замучив, да? О, ні, півень треба щось робити. Він дуже важкий, а якийсь агресивний. Хоча, вроді якось не всіх він так ганяє. Так, ну чорного точно треба кудись подіти. Може, комусь треба, спитаю. Так, картопля зварила. Да, да. До речі, співає непогано. <laughs> Так, тут ще хотіла взяти гарбуза. Забрати. До помідорів ніяк не дойдемо. Оно, гляньте, що зробили. Ні, ну не падлюки. Зараз я їх, напевно, закрию. Ну, що це таке? І тут, і тут надгриз. Ні, ну це не діло, це півні. Ні, погризли мені. Тю. Дуже шкодники. О, вон та курочка. Курочка, повертайся додому. О, я гарбуз забула ще один. Так, добре. Так, віддам такого півника. Чорного китайського шовкового. Топче курочок, йому десь рік приблизно. Кукаріка.
Такий діловий. Воно гукає курочок. Дуже красивий, гарний півник. П'ять пальців, все як положено. Гребішок розовидний. Ой, де він? Ага, повинні бути сині, напевно, сережки, але в нього білі. Ой, де він? Отакий. Отак дуже красивий. А, віддаю, тому що курочок не залишилося, таких, як він. І в цьому році він мені не потрібний. Тримати його просто, ну, а різати, звісно, мені його шкода. Все, тут все зробили, попорались. Он скільки мошок. Не видно. От. Мошкари скільки. А, тут запінили ми усі щілі. Тепленько тепер. От. І зараз йдемо запінювати на дачу. От, тому що криси погризли потолок, чи миші, чи що. От, трошки взяли тут смаколиків курочкам. Йдемо на дачу. Йдемо на дачу, он по дорозі хтось гадючку піймав. Кіська, ти нас зустрічаєш? Так, прийшли до курочок, а тут да. У нас хтось нарив. Це я вже так загортаю. Наверно, собака якась здоровенна. Вон, і криска вирила собі новий тунель. Ми там зацементували, вона з другого боку вирила. Так, всі живі?
Yes.
Всі живі. Що ви тут? Тут яєць нема. Що у нас тут яєць? Пару штук. Угу. Чого це ти не скотилася?
Так, добре. Так, а ну дай, Тимурчик. Що тут у нас? Все добре? Ну, вроді все. Все, ми зараз швиденько, що сюди прийшли, запінити треба оце все. Отут всякі дірки. От, для цього треба е, зняти оцю штукенцію, тому що, ну, криси, бачите, жруть. Миші, миші гризуть. Там взагалі сквозна дирамаха. От. І все це запінити швиденько. Так, щоб не було протягів і не було миш крис. Тіма, акуратно, там криса може бути. <laughs> Не боїшся криси?
Я не боюсь.
Молодець. Так. Все. Гілки ці будемо потрошку потім прибирати. Ми на неділі будемо приїжджати, різати їх, складати. Поки тут посеред городу будемо все складати. Вже помідорів нема. На місце помідорів. Бо ще багато буде гіляк, багато всього, а палити не можна. Добре, працюємо.